Доброго раночку, мої любі! І сьогодні ми з вами подивимось мій макіяж, як я його роблю. Роблю дуже швиденько, я не заморочуюсь, і тому почнемо, мої дорогі. Я починаю з цієї сироватки і Imagines. Це корейська сироватка. Я полюбила корейський догляд, також використовую і ті марки, якими я займаюсь. Обов'язково, дорогі мої, потрібно наносити будь то тон, будь то сироватка на руки, щоб воно напиталося вашою е, теплотою, щоб тепло було і у, наприклад, тону, і чи у сироватки, і шкіри. І воно тоді краще е, лягає, засвоїться. Ось. От так. Сироватка має е, чуть такий липкуватий стан, е, але від цього тон наш буде лягати краще. Сироватку відставляємо. Беремо ось такий бі бі крем. Крем від ел ес еф, це взятий кремчик з Аврори. І я, це самий світлий тон коректора. І я ось так беру, де моє дзеркальце. Зараз я дістану дзеркальце своє. Ось таке дзеркальце, це у мене воно підсвічуюче, але якось я підсвічування це, ну, не використовую. Ось, отак наношу. Дуже гарний кремчик, я інший брала, але він такий жорсткуватий, а цей дуже класний. Ось отут, де потрібно відбілити нам, ну і під очима, звичайно. Ось уже скільки в мене його зосталося, треба буде купувати. Але класний кремчик, я його якраз взяла по акції, він був всього сорок дев'ять гривень, але я ні на хвилинку не е, пошкодувала, що я його взяла. Далі наношу ось такий тон. Е, тон у нас іде основи другий, е, ні, тут сто перший тон, але він іде другий, там ще сотий був. І дивіться, вже скільки я з початку війни використала. Ну, половину. Наношу на змочений спонжик. Спонжик цей теж куплений в Аврорі, класний, і е, вже користуюся ним третій рік. Третій рік. Е, я його промиваю ось такою базою. База від iHerb, Denko називається. І пензлики, і ось такий спонжик, він очищується дуже класно. І стоїть вона щось не, зовсім недорого. І використання таке легке. Я ж не кожного дня свої пензлики і цей промиваю. Раз в неділю промиваю. І коли дуже вже У нас він такий брудненький, і основа якось дуже на ньому виділяється, і тому отак. Ну, може, хтось промиває і кожного дня, але не я. Так, ось так. Гарно проходимо спонжиком біля очей, бо дуже неприємно, коли на очах залишається чи тон будь-то, чи недорозмазані тіні. Ну, це не дуже гарно. Так, ось бачимо, як у нас Глембі із бібішним коректором справились. Вже зовсім інший тон. Так, ось отакий мій гарнюній спонжичок. Так, ставимо це сюди. Тепер, мої дорогі, у нас є також ось така класнюча палеточка Карамель Brown Fantastic Beauty. І, звичайно, тут фантастичні кольори. Дуже класні. Я з нею кожного дня роблю макіяж. І мені вона подобається. Наношу ось такий жовтий тон. Жовтий тон. Тут і дзеркало є, дуже класно. Ну і кутики промалюємо теж. Люблю цю палеточку, таку веселеньку, таку вона мені настрій підвищує і подобається. Так, такий у нас буде літній макіяжик. Так, є. Тепер оцей тон беремо. Мені він дуже такий персиковий сподобався тон. І промальовуємо кутики. Він такий, як персиково-рожевий, такий непоганий тон, такий легенький. Знизу ось такий беремо тон. Промалюємо ще таким поверху. Так. Ну, ось уже такий веселенький. Такий у нас з'явився. Тепер, мої дорогі, тільки пальцем, не кидайте тапками, бо по-іншому це не лягає. Так, ось я нанесла блискітки.
Вже якось оживилося наше дійство таке. Далі відкладаємо палеточку. Я беру е, свій улюблений е, чорний карандашик і промальовую, куди я буду замальовувати ще стрілочку підводки. Бо в мене якось, чесно скажу, підводка е, обов'язково не туди. Ну, я тільки місяця три користуюсь підводкою, і не завжди вона так лягає, як мені хотілося. Так, промалювала, он вже зовсім інший погляд. І ось оця е, каріте е, підводочка, дуже класнюча. За копійки купила, я не пам'ятаю, чи дев'ятнадцять гривень в Аврорі. Дуже класно. Я вже користуюся нею третій місяць. У мене звичайні підводки стільки не живуть. А ця, я не знаю, що це живуча, я вже вийняла і обмежувач. Її ще повно. Але вже, ну, якось вона не така, вона вже з якимись комками йде. Але я все одно використовую, бо пігмент не міняється. Вона дуже класна. Ось дивіться, от такі стрілочки. Ой, треба чолочку підрізати. Треба, треба, звичайно. Так, мої дорогі, тепер беру олівчик, олівчик зелененький і промальовую стрілочку до чорної. Промалюю. Так, промалювала. Погляд у нас відкрився. Тепер я е, беру пудрочку. Пудрочка у нас іде від Flormar, це ще з тих часів. Так. Мені вона дуже подобається і матує, і дає якийсь такий колір звичайний. І коли я для відосиків, я використовую ось такий Wet n Wild ем, хайлайтер. Але зараз я буду йти на зумбу, тому якось хайлайтер не хочеться використовувати, буду там як новорічна ялинка. Ось таке делікатне сяєння, класне, звичайно, він непоганий. І, мої дорогі, завершую я е, брові вії не завжди малюю, бо ну, в мене і від природи свої такі непогані. І завершую ось таки, такою туалетною водичкою від Oriflame Tenderly.
Ось такий мій незатейливий макіяжик, дорогі мої. Всім до нових зустрічей. Дякую за перегляд. Цілую.